Сьогодні має бути зорепад. Чайка тупо не махає, вона собі гребе вперед. Я ще маю маску, але дуже холодна вода, тримати костюм.
Не впав.
А що то, лобстери, га? Не, прикольно тако вечір. Це ж і яма. Їдемо ми з коханою Соломійкою на океан. Дорога нам ще 2,20 години займе. Там має бути дуже класне місце для кемпінгу. Ми взяли палатку, взяли їсти, взяли крісла, взяли спати, <laughs> спальні мішки, все, коротше, побрали. І сьогодні має бути зорепад. З 10 до 13 числа має бути зорепад. І надіюсь, ми сьогодні на нього попадемо. Гарна сьогодні погода, сонечко. Не часто тут така буває. Надіюсь, нам повезе і ми ті зорі все-таки побачимо. Білий пляж. Бачу, хтось колись пиляв їх чи що. Такі полоски. Ну не передає такий колір голубенький, як воно є насправді. Такою морською капустою пахне тут. Але море тепленьке. Чи то океан? Ні, то залив теж. Ні, то океан, океан. Море тепле. Але бачиш, там у палатки хтось ставить, де тут, що я бачу, що він. Вот там, та.
Їхали ми на camping place. Так воно виглядає. По парку ще наблюдає, має такий маленький інвертор до акумулятора і накачується матрас. Потім йде double матрас, не знаю, чи ми його будемо ставити, побачимо. І палаточка. І все ми розклали, але вийшло таке о, спальне місце. Тут у нас холодильник. Таке. Двох, коротше, те, що треба. Зараз їмо по канапці з рибкою, по пивком шліпанем, ідемо на море. Коротше, вирушаю на рибалку на морі, перший раз на океані.
Ну, коротше, ми вже впадемо на.
Да, ну чистенька вода. Так, тестова рибалочка на океані. Спінінг, водичка прозора. Гарно. Пробую щось зловити. Відьмі близькі хмари.
Стань нормально. Чи не впав?
Я пройшовся. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз летимо на ті скелі, може, там щось зловлю. Не, прикольно тако вечір. Це стюп і яма. Якийсь чорт малий вирив, щоб я зламав ногу. Було бандити, блін, дивіться, що роблю. Купив балон, а балон не підходить до тої горілки. Прийшлося використовувати балон від такого ручного пальника. І тепер треба тримати, бо він високий і падає. Ну, такий столик, таке крісло. Таке крісло, столик є. Да, біч пакета, еспресо на ніч. Воно зварили, коротше, на такій системі. Бо та система, яку я думав, не працювала. Знову зняв балон з тої обиди. Ранок дуже був вітряний, а спочатку було дуже класно. Ми взяли з собою ковдру, таку двоспальну. Там той спальник підкинули під подушки, щоб було трошки вище. Шикарно спати, я голий спав. На голих таку трусах було жарко. Коротше, ніякого зорепаду ми не бачили. Тільки помив лице, почистив зуби. Вітер був страшний вночі. Половину ночі було нормально, половину ночі було не дуже. Так, сніданок готовий. Закипятили воду, закипятили вівсяночку з фруктами, з джемом, кава, цей капучино, канапки з рибкою і сир або і панкейки. Бомба з сиропом канадським. Мила моя, люба моя, тільки щось там тарай, китюня їсть. Заїхав я на пірс.
Тут є замок. І тут буду ловити, пробувати полака. І ще якусь інакшу рибу. Сібаса. Там, але зараз прилив. Серпень, Ірландія. Без рукавка. Софтшел. Зима. Сумасшедший. Я не знаю, як ми будемо ловити. То Шацькі озера. Ми вже вертаємося назад і тут стали просто показати, яка то сурова місцевість. Там, де ми от зараз знаходимося, така дика, дика, дика сурова місцевість. Ні, то туди далі, як сюди. Улибаємося в камеру. <laughs> Так, підходжу я на точку ловлі, я не знаю, тут є щось, нема нічого. Просто ми тут на кемпінгу, я подивився, що тут є якісь більш-менш рівні скали. Сьогодні більш-менш погода, нема сильного вітру, то гріх не попробувати щось зловити. Є дрон, але я не знаю, чи я буду ним щось знімати. Бо так, треба бути акуратним, бо тут слизько. Азура до 22. Я поставив Keitech Swing Impact 4 дюйми. До речі, отак то все виглядає. І 8 грам там чебурашка. Зараз буду тестувати. Я думаю, що тут треба більше. Мені трохи шкода нитки, бо то тільки нова нитка приїхала. Але треба пробувати. Що тут шкодувати? Глибоко. О, глибоко. Бля, щось було? Щось було чи що? Ну так, трохи не близько, та, але я поставлю більшу вагу. Так, треба ставити більшу вагу і треба, бляха, міняти поводок, але я не буду нічого міняти, бо нема часу. Година часу на рибалку. Так, вирішив трохи перейти, бо щось там дуже довгий берег. Мені треба кидати далі. Ну, не знаю, то пробна рибалка. Я думаю, що я нічого не зловлю, але хоча б буду мати розуміння на завтра. Бо завтра вже буде така спеціальна. Так. Ага, великі скелі. Велика вода. Ну що? Ну глибоко тут капець. Десь 3-4 метри під самим берегом. Я кидаю метрів, не знаю, 60, напевно. 50. Водичка прозора, прозора. О, чую, б'є по камінню.
Знайшов я тихе місце, і на вечір вітер впав. І тут пісочок, тут мав би водитися сібас. І тут глибина десь 5-6 метрів, і ступенька так гарно відіграє, так просто бим. Кінчик, точніше, а не ступенька відіграє. Вставив я от 10 грам і таку ультрафіолет фішаповську, я не знаю, рибку. Кидаю я досить далеко, не знаю. 60 метрів точно є. Даю трохи, щоб втонула. І починаю проводку. Чи нема ніфіга, треба йти запитатися хоча б в людей, може, вони щось тут ловили. Так, налив я води. Опс. І тепер сюди. Китайська.
惠娘，是你吗？惠娘。
Так, заварили ми з Мією вівсянки, каву, чай. Отаке. Зараз будуть панкейки, сиропчик і канапка з рибою красною. Такий ніж. Мія мені подарила. 100 євреїв вартував. Євреї бігали, їх половили, поміняли на ніж. <laughs> Та нічого. Що почорнів, бляха. Це всього в рік. Класний, гострий. Я собі ще один замовив. Але дуже просто ніж буде. Коротше, бомба. Така вівсянка вийшла. Добавив варення з малинки, малинку, лохинку. Зараз ще будуть панкейки з цією штукою і канапки, рибка. Так, тут зараз такий морський бриз, бляха. Рибою так пахне, ви не уявляєте, бо це все морські трали. Вони тут якогось кальмара ловлять тут в суботу зранку. Свіжий морський ринок. Ті сітки так воняють креветкою, такою кальмаром таким тухлим. Жорстоко. Йо-майо, вчора така класна була тут погодка. А сьогодні жесть. Господи, помилуй. Йо, як я маю тут ловити? Да.
Це нереально. Слушай, дощ такий пішов, б***ь. Да, жорстоко. Метрові хвилі, бляха. Бриз лупить в лице. Добре, що я з бафом. Чайка тупо не махає, вона собі гребе вперед. Я поставив тейлспінер від Duo. Я не знаю. Походу треба буде переїжджати кудись. Я взагалі не знаю, чи мене чути зараз. От такий тейлспінер. Duo Spin 11 Realis. А що то, лобстери, га? Там лобстери якісь. Охренеть. Охренеть. Здорові? Спасателі до нас пливуть. Лодочка. Коротше, йдемо вниз помаленьку. Так, ми приїхали. Зараз я надую той, як він, каяк. І підемо плавати. Все, тепер можна собі розслабитися і чилити. Сьогодні тепленько. Кока-кола, виноград, круасанчики, соломійка кохана. І файно, зараз буде каяк, буде бомба. Так, купив новий жилет. Модний. Чикс. Все, можна плисти. Глибоко, тут вже глибина, не знаю, метрів 10 та більше. Вже вода чорна, бо там от біля берега вода голубесенька. А тут, коротше, чорна, я пливу до тої скелі, там попід скелями. Мілко має бути. Ще тут бувають акули, і їх з ними плавають, бо то китові акули, вони не їдять людей. Вони планктон їдять. Але сьогодні нам, не знаю, повезе чи не повезе, я маю дрон з собою. Попробую, може, зловити, але я сумніваюсь, бо вони припливають в основному в червні, а сьогодні вже вересень. Дуже таке, не знаю, видно чи не видно, ну, така зелена, зелена, гарна, світла вода. Ну, піді мною дуже глибоко, я дна не бачу, бо там всюди я бачив дно. Тут прям не бачу. Вже ближче вже підпливу, то побачу, але така скеля здорова. Господи, помилуй. Я запливаю в тінь, там зараз буде тінь. Там така чорна, чорна вода. Ні, то не тінь, то скелі під низом. Типу не пісок білий, а скелі. О, зразу вода така чорна. О, малька купа, бляха, муха. От чого тут чайки. А, бля, чекай, ч-ч-ч-ч-ч. Тут мілко. Тут мілко, але тут скелі. І тут досить мілко і досить багато скель. Щоб я зараз не прорізав. От так воно все виглядає. Пливу назад. Візьму дрон, попробую познімати з дроном.
О, тако по голубій водичці аж якось класно плавати. Приємніше. О, тут вже дно видно, тут вже красота. Тому дорога, якою ми їхали, от вона там вверх йде. Не знаю, чи буде щось видно, але буду плисти, ну там прямо на сонці. Ну, що зробиш? Ой, яка чайка, бляха, сидить. О, хтось вже собі вогник запалив. Блін, там ж не можна палити вогню. Але хтось запалив собі вже барбекю робить. Я теж хотів. Я навіть маю з собою, бляха. А, така водичка класна. Прозора, красива така. Червона пляма, там водорослі. Чорна. Ух ти, водорослі. А, то камінь. Камінь на камені водорослі. А я ще маю маску, але дуже холодна вода, тримати костюм. Чи я вже поплавав, файно. Тихенько, тут нема вітру. Файнота, ляпота. Тут вже починається прилив. Вже помало цю всю зону затоплює. Пісок був відкритий аж там. Чи висота тут просто торба. Не знаю. 400. Були ми от там. Вітер.